Добре, солдати, нам потрібно почати з того, що на сьогодні буде дуже важливе завдання.
Яке завдання?
Ви будете сьогодні
тренуватися. Нащо?
Сьогодні нам потрібно тренуватися, тому що на десь через тиждень буде може напасти.
Хто може напасти?
Земля зробити інтервенцію на Незер.
І нащо ми тренуємось? Ми вже так вже знаємо все.
Це то щоб повторити.
А нащо нам це робити? Вони ж на нас не впадуть.
Вони можуть вас перепутати з основною військом Незера і на вас напасти.
На нас напасти?
Вбити. Вам потрібно як захищатися. На всякий випадок вам потрібно навчитися стріляти. Ну, якби. Ну, повторити.
Ну добре.
Йдемо на вулицю, солдати. Це точно Херобрайн? Так, він, а що?
Я готовий. Де мішень?
Тут.
Що?
Ти як тримаєш пістолет? Та криво не тримають.
А як не тримати? Якось.
Якщо ви так будете так тримати так криво пістолет, тебе зразу вб'ють.
Може, на тому?
Чого так криво?
А це справді надів?
Ні.
Поля.
Добре.
А звідки у вас такий манікен?
Купив, а що? Добре. Добре, солдати, як ти завтра день прийти, тому що на завтра буде важлива зустріч.
Ну добре. Прийду. До побачення.
До побачення.